Назви е, топ-склад гравців Шахтаря за всю історію. І яка схема? Почнемо з цього.
Давайте почнемо. На воротах я ставлю п'ятого. Однозначно. П'ят, праймовий п'ят – це, це, це тупо легенда. Захист. Даріо Срна я поставлю. Даріо Срна. Ну теж я буду основуватися на тому, що кого я бачив, як грають. Я не пам'ятаю, не бачив, як грав Старухін, там, Матвєєв. Я бачив деяк-, декілька ігор, звичайно, Матвєєва, там і Попова. Мені подобалися ці футболісти. Попов дуже сильно, це його гол п'ятою, я пам'ятаю. Але все одно я буду, напевно, брати тих, кого я знаю. Даріо Срна однозначно в мене буде так, правим захисником. В центрі я поставлю, там є з кого вибирати, там є і Кучер, і праймовий Чигрінський з, з передачею, і Рак передачею з ударом взагалі, і Коля Матвієнко. Блін, це дуже складно. Я поставлю, я поставлю Ракицького і поставлю Кучера, напевно. Дуже люблю Колю Матвієнка, і я поставлю Колю Матвієнка зліва. Хоча мені дуже подобався, напевно, Ісмаїлі теж, як на мене, в праймовий Ісмаїлі дуже сильний. Але через те, що в мене все-таки любов до Колі, я його викреслив із центральних захисників, я поставлю його зліва в, нап... в нападі, боже, зліва в захисті, хоча він, я думаю, не дуже любить грати зліва в захисті, але поставлю Колю е, зліва в захисті.
Опорний півзахисник.
Е, однозначно Анатолій Тимошенко. Тарас Степаненко, напевно. Фернандіньо і... Фернандіньо точно буде. Для мене Фернандіньо – це взагалі найкращий, один з найкращих легіонерів, напевно, Шахтаря, який був у нас. Це топ-гравець, як він бачив поле, який він давав передачі, який в нього удар. Ну, Фернандіньо точно буде в цьому списку. Тарас однозначно теж буде в цьому списку. Ось хто ще, кого я ще поставлю центральним, у мене є або Жадсон, або Мхітарян, або той самий Матузалем, який був дуже сильний пару сезонів. Теж один з найсильніших легіонерів. Але через те, що як пішов Матузалем з команди, я Матузалема не поставлю. Хоча по професійним якостям він був топ. Тому або Мхітарян, або Жадсон. Я залишу Жадсона.
І трійка попереду.
І я поставлю Марлоса, Вільяна. І давай Тейшейру нападником я поставлю. Тейшейра багато забивав за Шахтар. Но тренер буде Луческу.